Усім привіт! Сьогодні ми розбираємося, як перетворити бізнес-хаос на чітку керовану систему. Це такий собі конспект ключових ідей з семінару Олександра Морозова. І це, скажу одразу, не просто мотивація, а цілком конкретний набір інструментів для зростання.
Думаю, багатьом знайома ця історія. Працюєш все більше і більше, втома накопичується, а компанія ніби на місці тупцює. От наче біжиш, а нікуди не просуваєшся. Знайомо, правда?
І ось тут криється головна метафора, яка, власне, все пояснює. Ми часто намагаємося розігнати бізнес, просто сильніше тиснучи на газ, тобто довше працюємо, беремо більше завдань. А що, як проблема взагалі не у двигуні, а в коробці передач, яка просто застрягла на першій швидкості?
Отже, наш план з оновлення коробки передач має 5 ключових пунктів. Спочатку розберемося з мисленням власника, потім перейдемо до формули прибутку, далі до воронки найму, поговоримо про продаж справжньої цінності і наостанок про боротьбу з виправданнями.
І почнемо з абсолютно фундаментального питання. Багато хто потрапляє в таку пастку, коли стає найкращим і найбільш завантаженим працівником у своїй же компанії. Але чи веде цей шлях до справжнього масштабування? Давайте розбиратись.
Ось вона, ключова різниця. Працівник думає, як мені зробити цю роботу, а власник думає, як мені створити таку систему, щоб робота робилася без моєї прямої участі. Справжній бізнес – це не про особистий героїзм, а про делегування та контроль. І є тут одне золоте правило. Якщо щось здається надто важко, це не ви погано працюєте, це просто система потребує вдосконалення.
Гаразд, з мисленням розібралися, а тепер трохи математики. Але не лякайтеся, бо прибуток – це не якась там магія, а цілком прорахований результат. Існує чітка формула з 5 важелами, яка дозволяє керувати ним системно.
Ось ці 5 важелів. Перше – маржа, тобто скільки ми заробляємо з кожного продажу. Друге – ліди, скільки людей взагалі зацікавилось. Третє – конверсія, який відсоток з них у результаті купив. Четверте – середній чек, на яку суму вони купують. І п'яте – транзакції, як часто вони повертаються. Найголовніше тут – ці показники саме перемножуються.
А ось тут і починається справжня магія системного підходу. Уявіть, що ми не намагаємося подвоїти якийсь один показник. Це надто складно. Замість цього ми покращуємо кожен із 5 всього-навсього на 15%. Здається, не так вже й багато, правда? Але оскільки вони перемножуються, кумулятивний ефект виходить просто вражаючим.
Так, саме так. Піднявши кожен з елементів всього на 15%, ми отримуємо подвоєння загального прибутку – плюс 101%. Ось у цьому і є вся сила роботи над системою в цілому, а не над якимось одним її елементом. Добре, але з чого почати? Який з цих важелів дасть найбільший ефект при найменших витратах? Ну, відповідь проста – робота з існуючою клієнтською базою, тобто збільшення кількості транзакцій. Адже повернути лояльного клієнта завжди і легше, і дешевше, ніж залучити абсолютно нового.
Гаразд, продажі ми начебто налагодили. Але ж хтось має все це продавати. Давайте застосуємо той самий системний підхід і до найму персоналу. І для цього доведеться забути про полювання на одного єдиного ідеального кандидата.
Ось ця думка насправді все змінює. Найм – це не лотерея. Це така сама воронка, як і продажі. Це просто гра чисел, яка перетворює очікування на диво, на абсолютно керований процес.
І ось як ця воронка виглядає на практиці. Це правило 100, 25, 3, 1. Щоб найняти одного класного фахівця, треба переглянути 100 резюме, провести 25 співбесід і взяти трьох найкращих на стажування. І тоді процес стає прогнозованим.
А стратегічна перевага такого підходу просто величезна. Коли є постійний потік кандидатів, компанія більше не залежить від слабких, але нібито незамінних членів команди. Це робить компанію сильнішою і значно підвищує загальну планку якості. Ідемо далі. Отже, у нас є система продажів, є команда. Але що саме вони продають? Бо якщо це просто базовий товар, такий самий, як у всіх, то єдиний спосіб конкурувати – це ціна. А це, як відомо, шлях в нікуди. Автор семінару використовує для цього таке трохи провокативне слово «шняга». Це, по суті, ваш базовий продукт, який можна купити де завгодно. А от справжня маржа, справжній прибуток лежить не в ньому, а в цій цінності, яку додаєте зверху, у сервісі, гарантіях, швидкості, зручності. І щоб команда могла продавати цю додаткову цінність, їй потрібні інструменти. Книга продажів – це не просто якийсь папірець, а справжня інструкція до перемоги. Там має бути все – від скриптів роботи з запереченнями до чітких алгоритмів. Адже вимагати результату, не давши для цього інструментів, це просто несправедливо. І ось ми підійшли до останнього, але, можливо, найважливішого елементу – до психології. Тому що жодна, навіть найідеальніша система не працюватиме, якщо люди, які нею керують, мають мислення виправдань. Автор вводить такий яскравий образ – лось. Це людина, у якої завжди винен хтось інший. То не сезон, то ринок поганий, то уряд не такий. А на противагу цьому – мислення власника, який у будь-якій ситуації ставить питання собі: «Окей, а що я можу з цим зробити? Яка моя відповідальність?»
І ось це якраз і є антидот проти мислення виправдань. Щоб зробити якісний стрибок уперед, треба вийти за межі звичного комфортного досвіду. Адже лінійне мислення дає лише лінійні результати. А справжній прорив завжди лежить десь у зоні дискомфорту та прорахованого ризику.
Все це, зрештою, зводиться до простого питання: а куди йде основна енергія? На створення систем, які працюватимуть самі по собі, чи на нескінченне гасіння пожеж і пошук винних?
І це, власне, повертає нас до нашої початкової метафори. Ми пройшли повне коло. Всі ці п'ять елементів – мислення, формула прибутку, найм, продажі і відповідальність – вони не про те, щоб працювати більше. Вони про те, щоб збудувати кращий, ефективніший двигун для свого бізнесу.
І наостанок питання для роздумів. Коли йдеться про бізнес, хто насправді сидить за кермом і приймає рішення? Власник, який свідомо будує систему, чи той самий лось, який завжди знайде пояснення, чому щось просто так трапилося? Відповідь на це питання і визначає, куди, зрештою, приїде цей автомобіль.